В селі молода сім'я запросила пічника. Лазить він біля печі, а сам дивиться, як люди живуть. Ось чоловік на роботу пішов, а пічник і каже його дружині. Бачу, дітки, непогано ви живете, господарство у вас непогане, діточок ростите. Та добре, говорить господиня. Гарний в мене чоловік, і як господар, і як батько, але проблема одна, хропе дуже. Думаю розлучитися. Дід подумав і каже. Дитино, не поспішай. Ось як ляжете спати, ти йому ноги роздвинь і все. Наступного дня пічник приходить знову, а його вже хазяйка зачекалася. На столі горілка, сало, м'ясо, соління, печіння і таке інше. Дід здивовано. Доню, що це? Я ще ж не доробив нічого. Пане, ви мені сім'ю врятували. Цю ніч чоловік зовсім не хропів. Ви мені скажіть, як ви так точно визначили, що потрібно робити? Я тобі, як пічник, скажу, ноги роздвинула йому, яйця опустилися, піддувайло закрили, тяги нема, от і не хропів.